Москва вже поставила під сумнів нову зустріч у Женеві. Очільник М З С Росії Сергій Лавров у Відні заявив, що без представників зі східних регіонів України перемови не матимуть сенсу. Другий раунд переговорів між Україною та Росією планували за посередництва Сполучених Штатів та Є С. Утім, від діалогу з Україною Білокам'яна вустами Лаврова поки що не відмовляється.
Понад три десятки міністрів закордонних справ, європейці та запрошені гості з'їжджаються до Відня. Головний дипломат України Андрій Дещиця сподівається тут на серйозну підтримку.
Ми розраховуємо на серйозну заяву від Ради Європи щодо підтримки президентських виборів в Україні.
Європейські лідери, хто стриманіше, хто відвертіше, в оцінках збігаються. Президент Франції другий день поспіль говорить про те, що волевиявлення українцям зараз конче потрібне.
Et le risque de guerre civile. Nous y sommes presque.
Якщо їх не провести, там буде хаос і ризикує спалахнути громадянська війна.
Oui. Donc il y a des, il y a des moments où l'histoire se joue.
Саме у ці дні вирішується історія.
L'élection présidentielle, elle a un objectif, permettre que le président qui sortira vainqueur de ce scrutin puisse être légitime aux yeux de tous.
Головна мета президентських виборів – щоби переможець був легітимним для всього світу. Путін сьогодні тисне як може, аби цього не сталося. Ми намагаємося його переконати.
Міністр закордонних справ Росії теж у Відні. Місцева преса називає його приїзд приводом надії, адже між ним та Дещицею запланована двостороння зустріч. Європейці понад усе бажають, щоб Дещиця та Лавров домовилися, бо ж третього етапу санкцій до Росії не хоче без крайньої потреби вживати ніхто.
Uh, Russia is clearly intent on disrupting or preventing those elections.
Намір Росії зірвати вибори очевидний, але якщо ми можемо знайти дипломатичний шлях виходу, ми мусимо намагатися до останнього.
We believe that is the, uh, the strategy of Russia at the moment.
Однак це передусім потребує серйозного поступу від Росії.
I think there will be strong support among the nations.
Привид надії зникає, щойно з'явившись, на відміну від України та Європи, які останніми днями активно обговорювали можливість другої женевської зустрічі ще до президентських виборів, Росія в ній сенсу не бачить і визнавати результати волевиявлення українців не збирається.
В ситуации, когда опять собираться в таком же формате, когда э, оппозиция нынешнему режиму на Украине отсутствует за столом переговоров, ну, едва ли это что-то добавит. Можно, конечно, мы будем ходить по кругу и будем опять говорить о том, что нужно все выполнять, о чем договорились.
У цей самий час у Брюсселі зустрічаються міністри фінансів Євросоюзу, у Римі – міністри енергетики Великої Сімки. Усі говорять про найсуворіші секторні економічні санкції щодо агресора. Економіці Європи вони нічого хорошого не принесуть, але політикам Путін залишає дедалі менше варіантів.
We have assessed the possible economic consequences uh, of uh, this turmoil between Russia and Ukraine on Lithuanian economy, uh, having in mind that uh, we do export uh, goods uh, to Russia uh, and uh, we do have uh, one hundred percent of imports of natural gas from Gazprom.
Ми прорахували ризики від російсько-українського протистояння для литовської економіки, адже в нас великий експорт до Росії. Ми отримуємо сто відсотків газу від «Газпрому», тож наслідки для нас можуть бути помітними, але не надзвичайними. Ми переконані, що Європа у цій ситуації мусить залишатись одностайною. Нікому не можна порушувати міжнародного права.
Uh, of course, uh, the impact could
Яна Сестрачук, новини два плюс два.